З Євангелія від Марка. Того часу, як Ісус вирушав у дорогу, один підбіг, впав на коліна і запитав Його: «Учителю добрий, що маю робити, аби успадкувати вічне життя?» Ісус сказав йому: «Чому називаєш мене добрим? Ніхто не є добрим, один лише Бог. Знаєш заповіді: не вбиватимеш, не чинитимеш перелюбу, не крастимеш, не будеш свідчити неправдиво, не будеш чинити кривди, шануй свого батька та матір». Той сказав йому: «Учителю, все це я зберіг з юних літ». Ісус же, поглянувши на нього, полюбив його і сказав йому: «Одного бракує тобі. Піди і все, що маєш, продай та роздай бідним, і будеш мати скарб на небі. А тоді приходь і йди за мною». Він же, засмутившись від сказаного слова, відійшов засмученим, бо мав великі маєтки. І, поглянувши навколо, Ісус каже своїм учням: «Як важко тим, які надіються на багатство, увійти в Царство Боже». Учні були вражені тими словами. А Ісус знову у відповідь каже їм: «Діти, як важко увійти в Царство Боже! Легше верблюдові пройти крізь вушко голки, ніж багатому увійти в Царство Боже». Вони ще більше дивувалися, говорячи між собою: «Хто ж тоді може бути спасенним?» Поглянув на них Ісус та й каже: «Для людей це неможливе, але не для Бога, бо для Бога все можливе».